Веселівська районна різнопрофільна гімназія розпочала свою діяльність у дві тисячі п'ятому році як навчально-виховний заклад, орієнтований на роботу зі здібними дітьми, які бажають отримати знання на рівні сучасних вимог суспільства. Принципи, якими ми керуємося – моделювати та заохочувати співробітництво, розвивати навички критичного мислення, зосереджуватися на формуванні академічних та життєво необхідних умінь та навичок, поважати високі вимоги оточення і відповідати їм. У гімназії працює сорок два вчителя. Це висококваліфікована команда, у складі якої тридцять вчителів вищої категорії, одинадцять вчителів-методистів, чотирнадцять старших вчителів, вісім вчителів відзначені знаком «Відмінник освіти України», вісімнадцять нагороджені грамотою Міністерства освіти і науки України. Очолює гімназію директор Кривко Ігор Олексійович, а рада гімназії, до якої входять представники державних установ та організацій, керівники провідних підприємств, батьківського комітету, учні, здійснює постійний нагляд і контроль та надає необхідну допомогу. Гімназія намагається надати учням якнайбільше можливостей для самореалізації.